Чому одні люди здійснюють свої мрії, а інші ні? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Наполеон Гілл відкрив світові секрет, який він назвав головним ключем до успіху. Сьогодні ти почуєш його безпосередньо з уст автора. Те, що ти зараз дізнаєшся, може повністю змінити твій підхід до життя і цілей, тому слухай уважніше. Я хочу розповісти вам про другий із сімнадцяти принципів, які ведуть до головного ключа, за допомогою якого ви можете відчинити двері до досягнення своєї головної мети в житті.
Come now to the second of the seventeen principles which lead to the master key with which you may open the door to the attainment of your major purpose in life. Uh, this principle of success is called the mastermind principle.
Цей принцип успіху називається принцип колективного розуму. Я хочу, щоб ви добре зрозуміли природу цього принципу, тому що ви повинні опанувати його, перш ніж зможете оволодіти головним ключем.
I want you to understand the nature of the mastermind principle because you must use it before you can take possession of the master key. An understandable definition of the mastermind is this.
Ось чітке визначення. Колективний розум – це союз двох або більше людей, які працюють у досконалій гармонії для досягнення конкретної мети.
It consists of two or more people who work in perfect harmony for the attainment of a definite purpose. Now, here are some interesting facts about the mastermind which uh, give you an idea of how important it is and how necessary that you embrace this principle and make use of it in attaining success in your chosen occupation.
Тепер кілька фактів про колективний розум, які допоможуть вам усвідомити, наскільки цей принцип важливий і необхідний для досягнення успіху у вашій сфері. Передусім, саме завдяки цьому принципу ви можете запозичити і використовувати освіту, досвід, вплив, а іноді й фінансові ресурси інших людей для реалізації власних планів.
First of all, it is the principle through which you may borrow and use the education, the experience, the influence, and perhaps the capital of other people in carrying out your own plans in life.
Це той принцип, який дозволить вам досягти за рік більше, ніж ви могли б досягти за все життя, лише покладаючись на власні зусилля.
It is the principle through which you can accomplish in one year more than you could have accomplished without it in a lifetime if you depended entirely upon your own efforts for success.
І я чув, що досвідчені дослідники Біблії зазначали, що перше зафіксоване застосування принципу колективного розуму – це взаємини Ісуса Христа та його дванадцяти апостолів.
And I have heard well-informed Bible students say that the first known application of the mastermind was that which existed between the Nazarene and his twelve disciples.
Я впевнено можу сказати, якщо ви створите справжній союз колективного розуму з іншими і працюватимете в гармонії, ви отримаєте доступ до духовних сил, які є всередині вас, і зможете реалізувати свої плани і бажання.
Of one fact I am absolutely sure. When you form a true mastermind alliance with others and uh, work with them in a spirit of perfect harmony, you can draw freely upon the spiritual forces within you in uh, carrying out your plans and desires.
Я також знаю, що принцип колективного розуму здатен захистити вас від провалу за умови, що ваша мета є корисною для всіх, на кого ви впливаєте.
I also know that the mastermind principle can give you absolute protection against failure, provided always that your purpose in, in using this principle is beneficial to all whom you influence.
У своєму дослідженні під час створення науки успіху я співпрацював практично з кожним видатним успішним чоловіком, якого дала ця країна за останні п'ятдесят років.
In my research while organizing the Science of Success, I had the collaboration of practically every outstanding successful man this country has produced during the past fifty years.
І я можу з упевненістю сказати, усі вони досягли успіху переважно завдяки знанню і застосуванню принципу колективного розуму.
And I can tell you definitely that their success was due in the main to their knowledge and application of the mastermind principle. I wish also to call your attention to the fact that our great American way of life and our unmatchable system of free enterprise have been built upon the mastermind principle.
Зверніть також увагу, наш американський спосіб життя і неперевершена система вільного підприємництва побудовані саме на цьому принципі. Найвеличніший документ, коли-небудь створений людським розумом, є ідеальним прикладом принципу колективного розуму в дії.
The greatest document ever conceived by the mind of man is a perfect example of the mastermind principle in action. It is the Declaration of Independence, and the best evidence of the importance of maintaining perfect harmony in the mastermind alliance may be found in the fact that the fifty-six men who signed the Declaration of Independence knew full well that it might turn out to be either the license of freedom for all mankind or a death warrant which would cause each of the signers to be
Це Декларація незалежності. І найкращим доказом важливості підтримки ідеальної гармонії в альянсі геніальних ідей може бути той факт, що п'ятдесят шість осіб, які підписали цю декларацію, прекрасно усвідомлювали, що це може стати або дозволом на свободу для всього людства, або смертним вироком, який приведе кожного з них до шибениці.
Розгляньмо кілька відомих прикладів, як принцип колективного розуму приводив людей до успіху.
Now let us see how the mastermind principle has led success to people whom we all know.
Перший.
First, uh, consider when Kate Smith began her career as a singer.
Кейт Сміт, співачка. На початку своєї кар'єри вона ледь заробляла на життя, і, можливо, вона так і не змогла б досягти значного прибутку зі свого співу, якби не застосувала принцип колективного розуму, створивши союз із Тедом Колінзом.
She had difficulty in earning a living from her singing to pay her living expenses. And she perhaps never would have made uh, her singing pay if she had not discovered and applied the mastermind principle, which gave her access to the magnitude of success when she formed the Mastermind Alliance with Ted Collins.
Згідно з одним матеріалом у Reader's Digest, Кейт Сміт заробила понад тридцять мільйонів доларів і залишалася в топах за доходами.
According to a report I saw in Reader's Digest, Kate Smith has earned upwards of thirty million dollars, and she is still in the upper brackets of income.
Другий приклад.
Two, I remember when Edgar Bergen and that cute little block of wood known as Charlie McCarthy used to play anywhere they could get a gig.
Едгар Берген і його знаменитий дерев'яний ляльковий партнер Чарлі Маккарті спочатку виступали там, де тільки можна було, і, підозрюю, часто їм платили лише обідом.
And I rather suspect that often all they got for their services was a meal.
Але Берген був розумною людиною у сфері розваг, тому він створив союз колективного розуму, який вивів його і Чарлі на радіо і телебачення для мільйонів слухачів.
Uh, but Edgar Bergen was a smart man in the field of entertainment. So he formed a mastermind alliance which introduced him and Charlie to millions of people by radio and television. And uh, I suspect he was not concerned about money since long.
Сумніваюсь, що відтоді вони коли-небудь хвилювалися про гроші.
And you may be surprised when I tell you that the great Ford Industrial Empire started with the formation of a mastermind alliance between Henry Ford and his wife.
Ви, мабуть, здивуєтесь, дізнавшись, що велика індустріальна імперія Форда почалася з союзу колективного розуму між Генрі Фордом і його дружиною.
At the beginning of his career, Henry Ford was shy and lacking in self-confidence.
На початку своєї кар'єри Форд був сором'язливим і невпевненим у собі. Саме місіс Форд надихнула його вірою та сміливістю, щоб завершити свою безкінну карету, попри насмішки родичів і сусідів, які вважали це марною тратою часу.
It was Missus Ford who inspired Henry Ford with the faith and the courage to go ahead with the perfection of his horseless carriage. Although his uh, relatives and uh, neighbors generally tried to discourage him from wasting his time with the contraption, as they called it.
Останнє.
Four, the Federation of States, known as the United States of America, is the richest and most powerful nation civilization has yet produced.
Федерація Штатів, відома як Сполучені Штати Америки, є найбагатшою та наймогутнішою державою, яку коли-небудь створила цивілізація.
And the secret of our strength and riches consists in our form of government through which all our states function in a spirit of harmony based on the mastermind principle through a central federal government located in Washington.
А секрет нашої сили та багатства полягає в нашій формі правління, завдяки якій усі наші штати функціонують у дусі гармонії, заснованій на принципі колективного розуму, через центральний федеральний уряд, розташований у Вашингтоні.
And now a word to you personally.
А тепер звертаюся особисто до вас.
If you work for a salary or wages, you have a marvelous opportunity to promote yourself into a higher and a more responsible position by forming a mastermind alliance with your associate workers, including the management.
Якщо ви працюєте на зарплату, у вас є чудова можливість просунутися кар'єрно і фінансово, створивши союз колективного розуму з колегами, включно з керівництвом. У наступному відео я дам вам конкретні інструкції, як застосувати цей принцип, щоб підвищити свої доходи й отримати кращу посаду за повного сприяння вашого керівництва.
In my next visit, I will give you further instructions on how to apply the mastermind principle so as to increase your own income and promote yourself to a higher position with the full cooperation of your management. Yes, that's correct.
Так, ви все правильно почули. Я покажу вам, як самостійно встановити цінник на себе, визначити свою зарплату, свої робочі години і здобути фінансову незалежність.
I will show you how to write your own price tag, fix your own wages, establish your own working hours, and achieve yourself financial independence.
Але поки що до нашої наступної зустрічі я хочу, щоб ви зробили три речі.
But right now, I want you to do three things before our next visit. First, decide definitely where you wish to be and what you wish to be doing during the next Three years.
Перше, чітко визначте, ким і де ви хочете бути через три роки. Друге, вирішіть, скільки грошей ви хочете заробляти і що ви готові зробити, щоб їх отримати.
And second, decide how much money you desire to be making and what you are going to do to earn it.
І третє, створіть союз колективного розуму хоча б з однією людиною у своїй родині і з ще однією серед тих, кому ви продаєте свої послуги.
Third, form a mastermind alliance with at least one person in your immediate family and at least one other person among those to whom you are selling your services.
Зробивши ці три кроки, ви вже наблизитеся до опанування головного ключа до успіху.
By taking these three steps, you will have gone a long way toward appropriating the first master key to success. There is no such thing as something for nothing.
Пам'ятайте, нічого не буває задарма. Навіть особистий успіх має свою ціну, і єдина ціна, яку я прошу вас зараз заплатити, це зусилля, необхідні для виконання трьох простих завдань, які я щойно назвав.
Everything, including your personal success, has a price that must be paid. The only price you are requested to pay for the present is the effort necessary to do three simple things that I have suggested.
Але перш ніж почати робити ці три кроки, які я щойно описав, запам'ятайте ще один важливий факт.
Now, before you begin to take the three steps I have suggested, there is one important fact I wish you to remember, and it is this. Control your mental attitude and make yourself friendly and agreeable with everyone with whom you are closely associated, uh, if you expect friendly cooperation in return.
Контролюйте свій ментальний настрій. Станьте привітним, доброзичливим і відкритим з усіма, хто вас оточує. Якщо ви хочете отримати дружню співпрацю, почніть із себе.
Indifference cannot create a mastermind alliance for you.
Байдужість не створить для вас союз колективного розуму, а негативне мислення принесе вам лише поразку.
A negative mental attitude can bring you nothing but failure. Remember always, you are where you are and what you are because of your mental attitude in which you relate yourself to other people.
Завжди пам'ятайте, ви перебуваєте там, де ви є, і є тим, ким ви є, через той ментальний стан, з яким ви взаємодієте з іншими людьми.
Remember also, your mental attitude is the one and the only thing over which you have complete control.
Також пам'ятайте, ваш розумовий настрій – це єдина річ, над якою ви маєте повний контроль. Успіх – це те, що потрібно планувати, його потрібно заробити заздалегідь.
Success is something which has to be planned, and success is something which has to be earned in advance.
Так, існує таке явище, як вдача, але запам'ятайте, удачу можна створити самому, якщо знати правила гри й дотримуватися їх.
True, there is such a thing as luck, but just remember that luck is something you can create for yourself if you know the rules and follow them just as I give them to you.
І ще одне. Успіх найвищого рівня можливий лише тоді, коли ви ведете за собою інших.
Remember, too, that success in the higher brackets of achievement is something that can be had only by taking others along with you.
Найкраще визначення успіху, яке я знаю, таке.
And the best definition of success, which I know, is this.
Успіх – це знання, як отримати все, що ти хочеш у житті, не порушуючи прав інших і допомагаючи їм досягти того ж.
Success is the knowledge with which to get whatever you want from life without violating the rights of others and by helping others to acquire it.
Існує відома формула досягнення успіху.
Uh, there is a known formula for the attainment of success, and it is as definite and certain as are the rules of mathematics or the principles of science.
Вона така ж точна і надійна, як математичні правила чи наукові принципи. Моя мета – передати вам цю формулу простими словами, щоб ви змогли її зрозуміти і застосувати, але я ніколи не зможу дати вам те, до чого ви не готові.
My purpose in these series is to bring you that formula in simple terms that you can understand and apply. But I can never give you that for which you are not ready.
Те, що ви дійсно готові піднятися на новий рівень, ви зрозумієте з того, що готові слідувати простим інструкціям, які я вам даю.
If you are ready to advance into the higher brackets of success, uh, you will recognize this fact by your willingness to follow the simple instructions I shall give you as we go along. Uh, this thing called success is a very profound and interesting thing because the line of demarcation between success and failure is so slight that it is often hard to tell where one ends and the other begins.
Поняття «успіх» – це глибока і цікава річ, бо межа між успіхом і поразкою настільки тонка, що часто складно сказати, де одне закінчується, а де інше починається.
Uh, for example, in my association with the late Henry Ford, I recognized that he had thousands of people working for him who had much more education than he, more magnetic personalities, more ability to make friends, and a much better chance of succeeding than Mister Ford had.
Наприклад, у своїй співпраці з покійним Генрі Фордом я бачив тисячі працівників із вищою освітою, з кращими навичками спілкування і з більшим потенціалом, ніж мав сам Форд на початку.
when he was working for wages.
Але пан Форд мав одну просту якість, якої не мали інші.
But Mister Ford had one simple quality that others who worked for him, uh, did not possess.
Про неї я детально розповім у наших наступних відео.
The same quality I will thoroughly describe for you in my future videos.
Тим часом мені було б цікаво дізнатися, чи знаєте ви, що це за якість, якою володів Генрі Форд, що зробило його найвидатнішим промисловцем в історії Сполучених Штатів.
Meanwhile, I would be interested in knowing if you can describe this one simple quality Henry Ford possessed, which made him the greatest industrialist this nation has ever produced.
Напишіть про це в коментарях.
In my next visit, I will give you a definite clue as to the success quality which helped Henry Ford spread his influence throughout the world and make himself richer than previously, despite the fact that he had only a meager common school education.
У наступному відео я дам вам точну підказку про цю якість, завдяки якій Форд зміг поширити свій вплив по всьому світу і стати найбагатшою людиною свого часу, попри те, що мав лише елементарну освіту. А поки не втрачайте надії, добре тримайтеся і пам'ятайте, ваша єдина справжня межа та, яку ви самі приймаєте і встановлюєте у своєму розумі.
Until then, please be of good cheer, will you? And just remember that the only real limit there is the one you accept and set up in your own mind.
Це був другий епізод із серії «Головний ключ до успіху» від Наполеона Гілла. Попереду ще багато відкриттів, які можуть змінити твоє життя. Щоб не пропустити наступні частини, підписуйся на канал, натискай вподобайку та переходь у плейліст, де зібрані всі епізоди цієї унікальної серії. Також збережи або пошир це відео. Надихайся сам і надихай інших.